Так, роботи над ГБЦ. Значить, я вирішив, я в принципі завжди так роблю. Спочатку прозинкувати е- сьодла. Ну, привести тут все в порядок. Потім головка шліфанеться, а потім все помиється від стружечки, від пасти, від всього. Е, то що якщо зараз е, помити, потім шліфанути, потім знов мий, потім, в общем, спочатку ріжемо сьодла. Зинкую я от таким наборчиком. Наборчик вроді якби українського виробника, ну непоганий, вже три роки він працює в мене нормально. От такі шарошечки. От такі. Чотири тут шарошки. тридцять, сорок п'ять, шістдесят градусів і ще є сто двадцять, ну я нею дуже рідко користуюся. От таке. Зараз будемо ставити. Результат покажу. В общем, ставиться направляйка. Направляючу. От вони мають отаких от таких, якби цангоч, цангочка така от. З двох сторін конуси. Коли вставляєш в направляючу, вставив, затягуєш, цангочки розжимаються і направляюча стає чітко по центру, не ворушиться нічого. В общем, я капнув туди масло на неї трошки. От фреза, шістдесят градусів. Отак вона ставиться. Ставиться отакий вороточок. Отак. Отак ріжеться фасочка. І так три кута. В общем, зробив я фасочки. Ось така красота. Не знаю, видно там буде, ні.
В общем, три кута. От. Почистив клапана від нагара, шліфанув фаски. Ось такі фасочки тепер на клапанах. Красиві. От, наприклад. От, менше сотки. Там навіть тут пів соточки, п'ять мікрончиків. Отак. Фаски шліфую саморобним станочком. Такий станочок. Алмазний круг. Тут ложиться клапан. Ну, зараз я візьму клапан. Отак кладеться клапан. Кут сорок п'ять градусів. Ну, він зараз розібраний. Потім зніму обзор. Якщо комусь буде цікаво. Отак, працюємо далі. От, забрав головку з шліфовки. Ось така получилась головочка. Зараз буду терти клапана і мити. В общем, притираю я клапана такою штучкою, присосочкою. О. Так, в общем, всі вже притер. Стоять. Ну так, зараз помию, буду дивитись, що я там натер. Отак. Да, паста. Ось така. Всім привіт! Продовжуємо збирати Opel Omega. От. Хочу показати вам нюансик. Так, видно тут чи не видно? Видно. Значить, що тут виявилося? В общем, на перший погляд, поршні як поршні, шатуни як шатуни. А от є такий нюансик. От якісь тюнінговщики, ремонтники робили. Значить, ось хочу показати. От шатун. От терли наждаком.
Облегчали. От, потертий наждаком. Зараз, секунду, отак покажу, може так буде видніше зараз. От. Що вони терли, що вони цим добилися? Ну, легше й зробили трошки. Ну, як їх не поламало, не знаю. От такий. От що саме цікаве, тут і на поршнях видно, як наждаком терли. Сліди позалишали, от. От оці місця. От. Це від наждака. Чи болгаркою, чим вони там. Болгаркою, напевно, різали. От зачепив болгаркою отут. Отут тер. Оце. Отут зачепив. От. Але це <clears throat> не саме цікаве. Саме цікаве те, що от цей потертий болгарочкою, цей потертий болгарочкою, цей потертий болгарочкою. Це перший, другий, третій циліндр. А четвертий циліндр. О! О! Сток! Що з цим робити, не знаю. Я, якщо чесно, такою херньою не займаюся. Ну, можна поршень облегшити там трошки, де там можна. Чи легшу поршньову якусь поставити. Заводську. Ну, от що оце їм дало на двох літрах. <laughs> Ой, смішно. В общем, на даний момент немає в мене чим зважити. Потім візьму ваги, поважу, яка різниця вийшла. Що робити з цим шатуном, не знаю. Брати болгарку, терти його, підганяти. Ой, от така ситуація. Да. Сьогодні вимкнув радіо. <laughs> В минулих записах е- працювало радіо і, в общем, виставили мені дві скарги по порушенню авторських прав. Так що прийшлося там повозитися за аудіодорожками, повидаляти. От так.
Да, забув сказати. Ось ГБЦ зібрана, пошліфована. Прийшлося зняти три десятки, бо так трошки охолодженою рідиною поїло тут деякі місця. Ну, то ці два п'ятнишка тут осталося. Вони тут ні на що не впливають. Це залишили. Три десятки зняли. Отак. Да, ще забув сказати. Ще один нюансик. От я трошки почистив блок. Ай, тряпочкою. В общем, четвертий циліндр. Я не знаю, буде видно, ні. От, видно, гільза. Короче, що тут сталося, непонятно. Ну от четвертий циліндр загільзований. Ну, перших три нормальні. Ну, так, четвертий загільзований. Що саме цікаво, вал не шліфований. І в четвертому циліндрі стояв той шатун. Так, що таке з фокусом? В четвертому циліндрі стояв той шатун, який не облегшений. Ну, стоковий шатун. Ну так. Буду дзвонити хазяїну, щось питати, що з цим всім будемо робити.